Доброго дня, дорогі мої друзі! Сьогодні буду готувати запечену гуску. Але гуску не так, як звичайно, що там щось експериментуєш, шукаєш нові рецепти, а по старому такому провіреному рецепту. Рецепт не мій, рецепт ще бабусі, можливо, її ще мама готувала так, це вже не скажу, але кожного нового року для нас готувала запечену гуску або качку моя бабка. Я вже дістала її ось таку гусятницю, яка перейшла до мене в спадок. Туди закинула половину свіжої капусти, щойно нашаткована, половину вкинула квашеної. І також уже додала туди з десяток копченої сливки. Її можна додавати, можна не додавати, але з нею смак набагато цікавіший, яскравіший і пікантна така страва виходить. Гуска за смаком виходить, наче гриль. Дуже цікава така. Далі помила яблука, бабуся брала квашені яблука. У мене ж буде лише квашена капуста, а яблука свіжі. Думаю, що смак буде також цікавий. Потім тут уже я підготувала майонез, 2 столові ложки, меду кинула таку добру ложку з гіркою і також приправи. Насамперед беремося до гуски. І от, щоб взятися до гуски, то спочатку треба взятися нам до соуса. Сюди в цю піалочку додаємо приправи. Так, сипемо приправу до м'яса. Тепер коріандр додаємо десь 1 столову ложку. Я використовую зернятка, мені вони подобаються, коли попадають на зубок. І десь пів чайної ложечки чорного меленого перцю. 1,5 чайні ложечки копченої паприки. І до усіх м'ясних страв моя бабуся завжди додавала тмін або інші якісь приправи, які були вдома. Я ж сьогодні використовую насіння фенхелю. Мені воно за смаком нагадує тмін. І солі. Солі взагалі береться неповна чайна ложечка на кілограм м'яса.
Але хто любить, щоб було трішки таке не солоне, то використовуйте менше. Я, наприклад, взяла 1,5 ложечки. Все, тепер добре ось так розтираємо нашу майбутню крем-намазку для гусочки, аби все добре поєдналося. Мед можна попередньо також трішечки розтопити. Але коли стоїть просто він в кімнаті, то він сам по собі робиться м'якенький і піддатливий. І зараз один бік, який буде стояти в нас донизу, намащуємо такою намазочкою. Гарно промащуємо. Гуску, аби підготувати, потрібно видалити ось цей жировичок на хвостику. Також повідрізати усі частини, які будуть швидко горіти. Я тонші частини крилець, дві перші фаланги, шию також зрізала. Зараз знову гуску в сторону. Тепер знову вертаємось до капусти. Капусту перемішуємо, аби поєдналася квашена з свіжою. Нічого їй більше не робимо, не підсолюємо, не підперчуємо. Тут все, що потрібно, є. Також буде відділятися сік з гуски з приправами. Капуста буде просочуватися і буде смачно. Ось так перемішали, розрівнюємо. Далі за рецептом потрібно нам склянку рису посипати поверх капусти. Ось так розрівнюємо. Капусту трішечки приминаємо. Тепер викладаємо гуску намащеною стороною на низ. Можна, звичайно, всі подальші ще маніпуляції робити у мисці, але я вже так роблю не один раз. Це зекономить наш час для нас, дорогеньких господинь, аби більше мати на себе. Так, зараз знову промащуємо верх. Ось так. Промащуємо, щоб воно трошки ще просочувалося. Але частинку біля живота не сильно мазюкаємо, тому що будемо зараз ще сюди закладати яблучка. Ось такі у мене красиві. Яблука беремо якихось таких кисловатих сортів. У мене сімеренка і не знаю, який. Тепер беремо яблука, будемо нарізати. Ріжемо на половинки, далі на четвертинки і потрібно витягнути насіннєву коробочку. Також плодоніжку, хвостик.
Викладаємо яблука всередину. Також не забуваємо, у нас залишилася ще частинка рису, ось так просипаємо. І потім візьмемо за ножки гуску, трошки її потрусимо. І тепер піднімаємо і ось так підтрушуємо. Бачите, рис посипався туди далеко, всередину між яблука. Докладаємо знову шматочки яблук. Так як нам подобається смак м'яса з копченою сливою, то ще кілька сливочок поставлю ось так в саму гуску. Все. Рис напариться, воно збільшиться, тому дуже так плотно не потрібно набивати гуску. Все. Залишками соусу промащуємо тепер живіт. Всередину, як ви помітили, я не солила, не перчила, тому що яблука просочать своїми смаками, своїм соком і буде все добре. Тепер цього красення відправимо десь на 2 годинки в духовку. Перших 40 хвилин будемо випікати при температурі 200 градусів. Потім зменшимо температуру на саму мінімальну, яка у вас є, аби він дотушився, дотомився. Так як гусятниця в мене не дуже велика, спочатку хвилин 15-20 буде в мене він запікатися без кришки. Потім капуста осяде і прикрию кришечкою. Ну от, пройшло в мене 2 годинки, тому що не мала часу раніше. І ось така краса виходить, друзі. Ну як вам? Ну скажіть, що після такого не хочеться їсти. Зарум'янилась гарненько в цьому такому імпровізованому солярії. Бачите, як парує. Усе гарно протушилося, проготувалося. Я підготувала ось такі мариновані грибочки, опеньки у мене. І зараз покажу, який вигляд, ой, під низом гуска має, дивіться, бачите? Рис приготувався. Він і не розварився, так зернинками ще тримається. Ну, такий масло. Зараз відріжемо шматочок цього гусака і скуштуємо.
Дивіться, капуста злегка поміняла колір. Колись, як ставили в піч, то вона взагалі була така аж червона. І це враховуючи те, що туди не додається ні томат, ні томатний сік. Хоча за бажанням можна все ж таки і додати. Також ще скажу, якщо капуста у вас суховата, якщо ви промивали її і віджимали, або взагалі є такі суховаті сорта, то бажано додати десь пів скляночки води до тушкування. Якщо соковита, то пускає капуста, сік, гусочка і все буде добре. Ось такий вигляд. Зараз скуштуємо, воно ще дуже все гаряче. Друзі, пече, але смачно, смакота. Якщо ви обідаєте, снідаєте, вечеряєте, бажаю вам смачного і нам смачного. Готуйте за цим рецептом, обов'язково вам сподобається, адже це такий старовинний. Тому смак з духовки і з печі відрізняється, але також виходить надзвичайно смачно. Готуйте, смакуйте, не забувайте підписуватись на канал, писати коментарі та ставити вподобайки. Миру, добра, пока-пока!